Їх ласкаво називають поспішайками або ж ранніми ластівками. 17 листопада у світі відзначається Міжнародний день недоношених дітей. Зараз наша знімальна група знаходиться у пологовому відділенні Подільської міської лікарні. За декілька хвилин ми зустрінемося з лікарями, аби всебічно обговорити дану тему.
Поспішайки, ранні пташки, білі пелюстки – так називають передчасно народжених діток. Всі вони такі кохані, такі довгоочікувані, але поруч із цим же вони такі тендітні і такі слабкі. Адже що раніше народжується дитинка, тим більше ризики її виживання. Передчасно народженими є дітки, які з'явилися до кінця 37-го тижня вагітності. Такі діти потребують особливого догляду після пологів та перебування у спеціальних відділеннях, адже у них дуже часто виникають проблеми з температурним контролем, диханням, годуванням, серцевою діяльністю. Їх виходжують у стаціонарі лікарі-неонатологи. За статистикою, близько 15 мільйонів дітей народжується передчасно у світі. Це кожна десята дитина. Щороку в Україні народжується близько 20 тисяч недоношених діток. Це кожна 15-та дитинка. Більше 3,5 тисяч з них з масою тіла менше 1,5 кілограма. У тому числі близько тисячі дітей народжуються з масою менше кілограму.
870 грамів – стільки становила вага найменшої дитини, яка народилася в міському пологовому відділенні.
За 2021 рік у пологовому відділенні місто Подільське відбулося 19 передчасних пологів, із них це 2 двійні. Народилося недоношених діток 17. Діти з вагою від кілограма до 1,5 – це 2 дитинки в нас було, від 1,5 кілограма до 2 кілограм – це 6 діток, і від 2 кілограм до 2,5 кілограм – це 18 дітей. Взагалі найменша дитинка, яка за 21 рік народилася, важила 975 грамів. У нас в Україні найменша дитинка народилася 477 грамів, і її виходили в перинатальному центрі місто Дніпро. А взагалі у світі дитинка з вагою 245 грамів в американському містечку Сан-Дієго.
У пологовому відділенні допомагають битися маленьким серцям. У палаті інтенсивної терапії новонароджених майже щодня іде боротьба за життя найменших українців. За декілька десятків років медикам міської лікарні вдалося врятувати не одну сотню крихіток.
Ми зараз з вами знаходимося в палаті інтенсивної терапії новонароджених. Ця палата має дві кімнати, вона повністю обладнана для допомоги недоношеним діткам. Ми можемо створити тут всі умови: і температурний режим, і режим вологості, і затемнення, і звукоізоляцію. Ми обладнані сучасними кювезами, і звичайними, і транспортними. У нас з'явилось нове обладнання від благодійної організації «Ранні пташки», це сканер ВЕН, ми їм дуже вдячні за це. Також В нашому пологовому будинку ми проводимо скринінг дослідження вад слуху дітей, так звану аудіометрію всім діткам. І наш пологовий будинок є один із небагатьох, який проводить діагностику дисплазії кульшових суглобів шляхом ультразвукової діагностики.
У передчасно народжених діток часто виникають проблеми із диханням. Держава нам виділяє препарати Куросурф, це сурфактант, і Пейона. Вони у нас завжди є у наявності. У нас є два апарати штучної вентиляції легень. Там є два режими – інвазивна, неінвазивна. Тобто іноді дітки можуть потребувати інтубації. Ми це можемо виставляти на нашому апараті. Дитинка перебуває в інкубаторі. Ми можемо виставляти температурні параметри, вологість повітря і контролювати це. У нас є нові інкубатори, навіть де ми можемо зважувати дитинку, не виймаючи її з інкубатора. Біля кожного інкубатора у нас є прикроватні монітори. Там можна подивитися сатурацію, частоту серцевих скорочень, вимірювання артеріального тиску, спеціальні манжетки для недоношених діток. Все це під постійним контролем. Також у нас централізована подача кисню, де ми можемо також виставляти параметри. Також у таких діток часто виникають проблеми з годуванням. Перше, що дитинка отримує, це мамине молозиво. Навіть краплинка маминого молозива дуже важлива для дитинки. Також ми стимулюємо грудне вигодування, мама стіджує молочко. Такі дітки перебувають на зондовому харчуванні. Ну, не завжди, навіть якщо вони на зондовому, тобто ми стимулюємо грудне вигодування. Мама стіджує молочко і нам дає. Зараз нам виділили електронний молоковідсмоктувач. У світовій практиці для новонароджених діток використовуються лініомати або також інфузомат можна назвати. Дозволяє нам вводити дітям препарат з визначеною швидкістю та розраховану дозу, необхідно для дитини. Це не як звичайна крапельниця.
Окрім цього, аби зменшити больові відчуття під час пологів, медики проводять жінкам епідуральне знеболення. Ця практика є на озброєнні і в інших лікарнях обласного рівня. Лікар Марина Купріян не з чуток знає, як важко бути мамою маленької крихітки. Її дитина також народилася недоношеною.
Я також є мамою недоношеної дитинки. У мене пологи відбулись на 33-му тижні вагітності. Моя дитина народилася з вагою 2400 та зростом 48 сантиметрів. На жаль, на той час я не знала про таку організацію, як «Ранні пташки». Адже підтримка, пояснення всього, що відбувається, це дуже важливо для мами недоношеної дитини. І на даний момент моїй дитинці 6 років, вона взагалі нічим не відрізняється від діток, які народилися доношеними. Вона і в психофізичному розвитку вона нічим не відрізняється від доношених діток.
Сьогодні особливий день. Сьогодні вся світова спільнота відмічає День недоношеної дитини.
Сьогодні всі знакові споруди у всьому світі будуть підсвічені в фіолетовий колір. І таким чином хочуть показати, наскільки важливим є маленька людина для Всесвіту. Ми теж дуже любимо цих дітей і дуже турбуємось за них. Ми дуже співчуваємо батькам і підтримуємо їх, тому що ми розуміємо, скільки треба сил, по собі відчуваємо, скільки треба сил. Якщо ми, медпрацівники, багато сил вкладаємо, то скільки сил потрібно вкласти батькам в свою маленьку недоношену дитину, скільки треба терпіння, скільки треба знань. Тому в цей день я хочу також підтримати, хоча б емоційно, всіх батьків нашого міста, нашого району, всього світу з народженням у них недоношеної дитини. І сказати їм, що світ з ними, світ з ними, є люди, які підтримують їх, є організації, які підтримують їх. Особливу подяку хочу висловити такій громадській організації батьків недоношених дітей, як «Ранні пташки». Батьки, які перенесли народження недоношеної дитини, об'єдналися. Ми всі знаємо, що наша сила в єднанні. І ось вони об'єдналися, і зараз всім наступним батькам, які народжують недоношених дітей, вони допомагають. Допомога є просвітницька, вони надають різні листівочки, які можуть морально підтримати. Допомога є просвітницька для медпрацівників, вони організовують різні тренінги, а також є допомога матеріальна. Так, завдяки співпраці нашого відділення з організацією «Ранні пташки» ми достатньо забезпечені для недоношених і навіть для доношених памперсами, препаратами для парентерального харчування, це амінокислоти аміновен. Також зовсім недавно ми отримали такий прибор, якого, мабуть, в великих містах немає в пологових відділеннях. Це сканер для вен, який дозволяє зменшити таку болісну процедуру, як внутрішньовенні постановки катетерів. Очолює цю організацію «Ранні пташки» чудова людина Олександра Балясна. Взагалі вся команда цієї громадської організації достатньо компетентні, уважні і дуже чуйні люди. І вони завжди з розумінням відносяться до наших потреб. Ніколи не було такого, що нам сказали: ні, ми це вам не дамо, ми постараємося, можливо, ми зробимо. Тому що таких, як ми, відділень дуже багато, і пологових, і різних. Ще раз вітаю всіх з цим днем, вітаю чи підтримую, я навіть не знаю, які правильно слова сказати в даній ситуації. І хочу сказати батькам, що вірте в своїх дітей, навіть якщо вони мають якісь відхилення в здоров'ї, вірте в них, все буде добре. Все буде добре, діти виростуть, вони будуть вдячні вам за вашу любов і підтримку. І хочу сказати, що в світі дуже багато дітей відомих народились Недоношеними це і Черчилль, і Ньютон, і Ейнштейн, і Моцарт, і Шиллер, і Гьоте. Тому я бажаю, щоб в кожній вашій дитині відкрився якийсь талант, щоб вона відчула, що вона є таким пелюстком на нашій землі, який всі оберігають.
Більш детально про роботу медиків пологового відділення ви можете дізнатися з їх офіційної сторінки в мережі Instagram, на якій юні батьки зможуть знайти відповіді на усі актуальні питання. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.